двадцять п'ятого лютого виповнюється сто п'ятдесят два роки від дня народження видатної української письменниці, громадської діячки Лесі Українки. Інтерес до її творчості не згасає і нині. Про неї говорять шляхетна дама, міська євроінтеграторка, безапеляційна патріотка, інтелектуалка, феміністка. А якою знаєте Лесю Українку ви?
Ти зараз з мішечка маєш витягнути три папірця. Вони різнокольорові, на деяких є запитання, на деяких завдання, на деяких приз.
Угу.
Опишіть, як, на вашу думку, виглядала б Леся в наші часи. Я надіюсь, не так, як я. <laughs> Е, ну, на мою думку, Леся Українка зараз би виглядала, ну, ну, наприклад, от я опишу на вигляд. Там довге волосся, довге таке довге-довге волосся. Мені здається, вона б завжди ходила в сукнях таких якихось, ну, сучасних більшість. Не знаю, мені здається, це була б дуже гарна дівчина, на мою думку. Якось так.
Назвіть героїв з твору "Лісова пісня". Е, Мавка і Лукаш.
Лукаш, так, це дуже добре. <laughs> Читайте.
Які слова вигадала Леся? Не знаю.
Не знаєте?
<laughs>
Я вам можу розказати. Леся Українка вигадала слова як промінь і на провесні.
Розкажіть тему, на вашу думку, та думки про вірш "Як дитиною бувало". Ну, я не знаю таку даже вірша.
Приз.
Я щоб знала, я підготовилась.
Розкажіть, як Леся називала її сім'я та чому? Здається, Мишолося, тому що вона була своїм братом не розлий вода.
Приз. Приз. Ми вам після в кінці дамо приз. Добре?
Скільки е, Леся знала мов та які? Е, дев'ять мов, ну, не пам'ятаю, які мови, я знаю, що дев'ять мов. Українську, російську, англійську, е, іспанську.
<laughs> Іспанську, щось не дуже впевнена в цьому, але ще вона знала грецьку, болгарську, італійську, французьку. Взагалі багато знала.
А, так, кого по-справжньому кохала Леся? Батьківщину.
Ну так, а якщо мова йде про чоловіків?
На, на жаль, також не знаю.
Вона по-справжньому кохала Сергія Моржинського, хоч і була, ну, хоч була заміжня за іншого.
Я зрозуміла, дякую.
Як було звати батьків Леся? Да, Олена Пчілка Косач, а батька?
Я теж не пам'ятаю, як батько.
Петро Косач.
Петро Косач.
Яке справжнє ім'я Лесі Українки? Лариса Петрівна Косач.
Приз.
Ви в кінці відео отримаєте приз.
Хто був офіційним <laughs> чоловіком Лесі? Я не пам'ятаю, підождіть.
Приз написано.
О, ви е, після цього отримаєте приз, ми вам дамо.
А, Климент Квітка, точно, да.
<laughs> Молодці.
Вроді.
Так, це Климент Квітка.
Все?
Е, Назвіть декілька віршів або творів Лесі Українки. Е, так. А можна підсказки? <laughs> Дуже давно вчила.
Ну, от, наприклад, нас на будинку малювали од- один твір.
Е, ну, мавка лісова, там, лісова пісня.
Так, лісова пісня. А вірші якісь.
Ну, вже не пам'ятаю, вже давно вчила.
Наприклад, коли дитиною бувала, чи контрспемспера.
Тримайте. Да, да, да.
Знаєте такі?
Да, звичайно. Але повністю не пам'ятаю вже. Приз.
Ой, і вам приз. Зараз ми вам дамо приз.
Коли народилася поетеса? Вона народилася двадцять п'ятого лютого
А рік не знаєте?
тисяча вісімсот сімдесятий, напевно.
сімдесят перший. Ну, майже правильно.
Е, у скільки років Леся почала читати? Леся почала читати в чотири роки.
Так, це правильна відповідь. Дуже змалечку ми почали читати. Ось ваш приз.
Дякую.
На. <laughs>
Дякую!
Тримай.
О, клас, каже, дякую.
Любиш цукерочки? Вам.
Ой, спасибо.
Ось це вам.
Дуже дякуємо.
Вам дякую. Чи правда, що у тисяча дев'ятсот сімдесятому році у головному поясі астероїдів було відкрито нову одиницю на честь письменниці? Він отримав назву двадцять шість шістнадцять Леся.
Ну, е, я не знаю, звичайно, але мені здається, що так.
Напевно, правда.
Так, це правда.
Брехня.
Ну, взагалі це правда, але, ну, складне трохи питання.
Ну, дійсно, напевно, так, здається, так.
Так, це правда.
Правда?
Так. <laughs> Чи правда, що у десятирічному віці після операції з видалення вражених хворобою кісток її обидві руки та одну ногу зафіксували у гіпс, а вільно залишилася лише одна нога, пальцями ступні якої вона навчилася писати?
Не писати, грати на фортепіано вона навчилась ногою.
Так. Так. <laughs>
Неправда. Брехня.
Так, це брехня. Вона е, навчилася пальцями ступні грати на фортепіано.
Ну, здається, ні, знаю, що руки були неробочі, але вона вміла грати ногою на фортепіано, щось таке було.
В неї і одна нога теж була у гіпсі, але ногою вона навчилася грати на фортепіано на той час.
Угу.
Ні, це брехня. Вона не могла писати ногою.
А що вона могла робити ногою?
Е, вона грала на ній фортепіано.
Чи правда, що у якутській мові немає слова воля, а Леся Українка написала про цей факт поему «Одне слово»?
Так? Правда?
А ви як гадаєте?
Правда.
<laughs> Це брехня.
Ну, наскільки я пам'ятаю, то там, здається, взагалі не йшло про то.
В поемі нічого не йдеться про Якутію і якутську мову. Це неправда.
Не впевнена, що правда, але щось десь там таке, про таке чула. Десь щось Леся піднімала таке питання.
А, так, це неправда. Вона в поемі «Одне слово» нічого не згадувала про якутську мову, але вона в листі в Агатангела Кримського е, ну, попросила, щоб він з'ясував, чи є слово воля в якутській мові. Чи правда, що в останні роки життя очі змінили свій колір, вони з темно-сірих стали насичено блакитними, і це дуже дивувало знайомих поетеси?
Ну, нехай буде правда.
Так, це правда.
Ну так, це правда.
Це правда.
Це правда.
Правда.
<laughs> Так, це правда. А чи правда, що після смерті поетеси її труну на Байкове кладовище несли лише чоловіки?
Ем, Не знаю, ну, хай буде правда.
Е, ні, на жаль, це неправда.
Думаю, чоловіки і жінки.
Е, її труну несли шестеро жінок і не одного чоловіка.
А чому жінки? Вона так заповідала?
Мабуть, так. І це, то були всі її друзі.
Неправда.
Ну, це зі школи ще пам'ятаю точно, що, здається, несли тільки подруги її.
Шестеро жінок. І останнє. Чи правда, що у дев'ятнадцять років дівчина написала підручник «Стародавня історія східних народів» для своїх сестер?
Правда.
Правда. Дякую.
Правда.
Це правда.
Ну так, це правда.
Так, дякую.
Ну, напевно, правда, якщо вона писала дуже багато літератури, можливо, і так.
Так, це правда. Дякую.
Будь ласка.
Ви все, на все відповіли правду. Майже так? Дуже молодці, дякую.
Дякую вам.
Ви відповіли майже на все правильно. Ви дуже молодці.
Дякую.